На горі стоїть хатинка, на хатинці павутинка. Я загляну у вікно, ау, мабуть, не живе ніхто.
Ой, ведмедик попросився. Він постукав, поселився.
На горі стоїть хатинка, на хатинці павутинка. Я загляну у вікно, ау, мабуть, не живе ніхто.
Ой, це зайчик попросився. Він постукав, поселився.
На горі стоїть хатинка, на хатинці павутинка. Я загляну у вікно, ау, мабуть, не живе ніхто.
Ой, курчатко попросилось. Ось стукоче, поселилось.
На горі стоїть хатинка, на хатинці павутинка. Я загляну у вікно, ау, мабуть, не живе ніхто.
Ой, це жабка попросилась. Постукала, поселилась.
На горі стоїть хатинка, на хатинці павутинка. Я загляну у вікно, ау,
Мабуть, не живе ніхто. Ой, це мишка попросилась. Постукала, поселилась.
Після вистави завжди, якщо глядачам сподобалась вистава, вони завжди плескають у долоні. Зрозуміло? А вам сподобалась вистава ця? Тоді поплескаємо у долоні. Дякую. Так який це в нас був вид театру? Пальчиковий, пальчиковий. Тому що на пальчик можна одягнути іграшку. А зараз ми з вами перейдемо в іншу локацію, і я вам покажу тіньовий театр.